До нашого ефіру долучається Олег Луців, юрист, керівник соціального напряму адвокації благодійного фонду «Право на захист». Вітаємо вас, пане Олеже. Скажіть, будь ласка, чи очікувати найближчим часом певних перевірок для внутрішньо переміщених осіб з приводу того, з приводу їхнього життя, їхнього достатку, враховуючи зміни з першого вересня? І як це може відбуватися?
Так, добрий день, студія, добрий день, шановні телеглядачі. Справді, з першого вересня держава суттєво обмежує коло осіб, які будуть отримувати виплати на проживання внутрішньо переміщеним особам. Тут потрібно зазначити, що це, в принципі, не перша хвиля подібного обмеження, тому що відповідні зміни були прийняті ще і набрали чинності п'ятнадцятого липня цього року. І в першій хвилі осіб, які були позбавлені права на виплати, це потрапили, зокрема, особи, як вже згадувалося вами, які перебувають за межами України понад тридцять днів, або особи, які повернулися на деокуповані території до покинутого місця проживання, ну а також особи, які знаходяться в місцях позбавлення волі, і особи, які були засуджені за окремі злочини з проти основ національної безпеки. Власне, з першого вересня ми будемо мати другу хвилю, маємо другу хвилю припинення виплат особам внутрішньо переміщеним. В основному це йдеться про особи, які не підпадають під так звані майнові критерії, з якими держава пов'язує таке право на виплати. Тобто йдеться е, про осіб, їх умовно можна поділити на кілька груп. Тобто це в першу чергу це особи, за майновими видатками, яких держава може оцінити, що ці особи мають, в принципі, достатній фінансовий ресурс. Тобто також вже згадувалось тут придбання автомобіля або здійснення інших видаткових операцій на суму понад сто тисяч, особи, які перебувають на повному державному утриманні або в місцях позбавлення волі, ну і знову ж таки особи, які повернулися до покинутого місця проживання або перебувають за кордоном. Конкретно з приводу вашого питання, то справді порядок е, надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам, він передбачає проведення так званих перевірок фактичного місця проживання внутрішньо переміщеної особи. В основному це робиться, власне, для встановлення того факту, а чи далі знаходиться особа в місці проживання, до якого вона виїхала, а не повернулася до покинутого місця проживання. Тобто такі перевірки з першого серпня вже запрацювали, і цікава є інформація, зокрема від представників Нацсоцслужби, що в дев'яносто відсотків випадків вони, виходячи на місце проживання внутрішньої переміщеної особи, фіксують її відсутність за таким місцем. Фактично це є пряма підстава для позбавлення такої особи виплати.
Пане Олеже, а якщо от такі певні порушення або, скажімо так, ну, втрата права на виплати буде виявлена вже після того, як людина отримає гроші, чи варто буде, ну, чи треба буде за законом ці гроші потім повертати державі, чи будуть вони якось стягнені?
Тут, власне, потрібно бути дуже уважним отримувачам допомоги на проживання внутрішньо переміщених осіб. Справа в тому, що порядок надання такої допомоги, він передбачає обов'язок особи інформувати про будь-які зміни в своєму майновому стані і про будь-які зміни, пов'язані з зміною місця його проживання такої особи. І особа повинна виконувати такий обов'язок. В тому випадку, коли вона цей обов'язок не виконує і держава отримує інформацію про, знову ж таки, про зміни в майновому стані, які позбавляють її права на виплати, чи про зміну місця проживання, тобто виїзд на постійне проживання за кордон, чи до покинутого місця проживання, такій особі може бути пред'явлено вимогу про повернення надміру сплачених сум грошових коштів. І такі випадки вже, на жаль, мають місце. Дуже часто ми в своїй практиці зустрічаємося з ситуаціями, коли літні люди, не володіючи достатньою інформацією про механізм повернення оцих коштів, продовжують отримувати виплати, повернувшись до покинутого місця проживання. Зараз такі люди почали отримувати вимоги про повернення оцих переплат. В випадку недобровільного неповернення цих сум держава може ініціювати відповідні судові провадження, і, скоріш всього, так буде.
Пане Олеже, виявилося, що понад сто вісімдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб, вони насправді отримують ці виплати неправомірно, бо такими вже більше не є. Як так вийшло? Це якась помилка на рівні, ем, можливо, реєстрів? Чи це тому, що люди намагалися якось приховати, щоб приховати цей факт, щоб продовжувати отримати виплати? Як ви вважаєте?
Ну, власне, це пов'язана ситуація з тим, що е, раніше порядок надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам, він пов'язував е, отримання такої допомоги з самим фактом е, внутрішнього переміщення. Тобто особі було достатньо, е, було достатньо м, лише м, засвідчити те, що вона перемістилася на нове місце проживання, і, в принципі, це вже було достатньою підставою для того, щоб отримувати допомогу. Справді є ряд осіб, низка осіб, які не виїхали за межі території України. До того просто не було механізму відлагодженого, відпрацьованого, який би, скажімо так, відстежував подібні зміни в місці знаходження особи. Зараз цей механізм запрацював з першого серпня, і ну, такі особи, зокрема ті, які повернулись до покинутого місця проживання, вони тепер, скажімо так, будуть піддані перевіркам за допомогою цього механізму і е, будуть втрачати право на виплати. Крім того, нове законодавство в цій сфері, воно е, оці нові критерії майнового характеру, зокрема про вчинення там майнових операцій на сто тисяч гривень, тобто це може бути купівля землі, може бути купівля квартири, інших об'єктів нерухомості, товарів довгострокового вжитку, разове замовлення послуг, наявність на депозитному рахунку коштів в сумі понад сто тисяч. Справа в тому, що раніше таких вимог не було, і ці вимоги з'явилися саме от зараз і фактично запрацювали з першого з першого вересня. Е, тому, е, ну, не у всіх випадках можна говорити про те, що особи, які отримували допомогу, зловживали таким правом і неправомірно її отримали. Справа в тому, що держава суттєво поміняла свій підхід і е, неодноразово вона наголошувала на тому, що е, допомога повинна надаватися саме вразливим категоріям внутрішньо переміщених осіб, а не усім підряд. І тому е, на сьогодні маємо таку ситуацію.
Пане Олеже, а що стосується тих осіб, які виїхали за кордон на місяць, більше як на місяць, вони ці виплати втрачають від України потім як? Автоматично? І чи м, намагалися а, скористатися схемою, наприклад, отримати тимчасовий захист за кордоном, але періодично їздити туди-сюди, щоб отримати допомогу і там, і там? Траплялися такі випадки, чи це неможливо?
Так, власне, такі випадки траплялися, і це одна з проблем, яку намагалися вирішити автори змін до порядку надання допомоги на проживання В П О. В основному це документ авторства Міністерства соціальної політики України. І так, такі випадки дійсно мали місце, коли особи покидали територію України і час від часу поверталися сюди для отримання виплат. Зараз факт відсутності особи у встановлені строки, тобто коли йдеться про тридцять днів перебування за межами території України, він легко перевіряється за базами даних Державної прикордонної служби, ну і такі особи, відповідно, перевищуючи ці терміни, вони будуть втрачати право на виплати. Тут є один момент, який потрібно враховувати отримувачам допомоги, це те, що цей тридцятиденний термін, він є певною мірою умовним, оскільки зрозуміло, що в деяких випадках причини перебування за межами території України в особи можуть бути поважними, навіть понад тридцятиденний термін, тобто це можуть бути поїздки в цілях відрядження, лікування, оздоровлення з іншою метою. І в таких випадках постанова справді передбачає винятки, і відповідно такі особи будуть зберігати за собою право на виплати, якщо вони підтвердять обґрунтованість цих причин перебування за кордоном понад встановлений термін.
Пане Олеже, ну а взагалі от цей симптом, що держава так серйозно взялася за тих, хто там порушує певні умови для отримання виплат. Ми розуміємо, що зараз український бюджет дотаційний, більшість гуманітарних потреб, зокрема, покривають, покриває допомога наших західних партнерів. Утім, те, що так прискіпливо вже почали дивитися і спостерігати, хто яким чином отримає, чи не порушує якихось правил. Чи бачите ви певні тенденції для того, щоб виплати, наприклад, були зменшені певним соціальним групам, навіть ті, як хто не порушує певних вимог? Утім, просто, чи є тенденція зараз до а, урізання, до зменшення виплат для тих, хто раніше їх отримував?
Так, власне, така тенденція спостерігається. Це не є якась таємниця. Справа в тому, що ще весною Кабінетом міністрів України була схвалена так звана стратегія державної політики щодо внутрішнього переміщення до дві тисячі двадцять п'ятого року, і вже тоді було в цьому концептуальному документі задекларовано про те, що підходи до призначення допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам вони повинні бути переглянуті, зокрема в частині обмеження строку виплат, оскільки такі виплати раніше були безстроковими, зараз вони е, будуть обмежуватися е, шістьома місяцями, з, і в окремих випадках, у виняткових випадках цей строк може бути продовжений до дванадцяти місяців. Ну і, власне, другий момент, який наголошувалось в цьому документі, це про те, що допомога призначається безвідносно до майнового стану її отримувачів. І зміни, які запрацювали в липні і поступово зараз імплементуються з першого серпня, тепер і з першого вересня, це є закономірний наслідок зміни оцих державних підходів до все-таки звуження кола отримувачів допомоги. Тут потрібно розуміти цифри. Справа в тому, що в Україні станом на сьогодні на обліку перебувають чотири мільйони вісімсот тисяч осіб, навіть більше. З них отримувачами допомоги є два мільйони шістсот тисяч осіб. І е, тільки в дві тисячі двадцять другому році на відповідні виплати держава спрямувала грошові кошти в розмірі е, п'ятдесят три мільярди гривень. Е, станом на серпень, наскільки мені відомо, е, на двадцяте число серпня на виплату допомоги на проживання В П О було скеровано е, грошові суми понад п'ять мільярдів гривень. Тобто це великі суми і, відповідно, держава опинилася в ситуації, коли, коли необхідно, напевно, переглядати коло отримувачів і справді підтримувати найбільш вразливі категорії осіб.
Дякуємо вам, пане Олеже. Це був Олег Луцьків, юрист, керівник соціального напряму адвокації благодійного фонду «Право на захист». Ми обговорили з ним ситуацію з виплатами для віс-, для внутрішньо переміщених осіб. Ми обговорили сценарії, за якими ці виплати вони можуть втратити. І це важливо зн-, розуміти як і для тих осіб, хто зараз отримує ці дві або три тисячі гривень, так і для тих осіб, які не розуміють, чому продовжують платити гроші тим, хто купив, наприклад, собі дорогий автомобіль.